Середина прогорела. Подкинул. Может, еще разгорится. Дым идет. Так, по чуть-чуть. Так, Надя с одним делом справилась. Сейчас второе. Каже, давай кофе попьем. Кажу, давайте. Идите, вроде согласились уже. Чай делают. Опять затянуло. На улице так сидеть можно. Чик-чирикают опять. Сейчас стол вытеру. То дождь шел.
Андрій убрать отсюда, щоб вони там не сідали, щоб ото сідали за стіл.
Чо?
А там заховаються і сидять там всі.
А мелкота?
Тут удобніше.
Мелкота идет?
Да, сейчас я.
Я трохи зараз кофе поп'ю, піду далі працювати.
<laughs> Нина принесла шкурку. Каже, мама,
Принесла, на, каже мама. Кажу, я не замерзла трохи хоч то на той кухні.
Да, не замерзла. Отак от сиди, сиди і все.
а ты газ не выключаешь, да, снимаешь?
Ну.
Вот. А люди должны котел слухать.
Він щось не гудить так.
Ну, ти хороша.
Їжте.
Я до вас у ранній час.
Обідні.
Ну, в обідній.
Без ног.
А який смисл? Хоч обідній, хоч ранній. Нічого страшного. Кому ложечка надо? Десь.
Да еще раз в больницу съездим до Глазнюка. Ну, вот привычка ложку не вынать, в глаз пока не попадешь ложкой. Я скоро абонементом в больнице буду.
Чого?
Та ну.
Свой человек.
Мгм.
А чо сразу свій?
Ну, так. Комиссию проходили, уже ногой двери все открывают. Не.
Так серйозно, сімейний врач його і знає, що там.
Да, да.
Да. Улыбаемся.
Так главное, вот интересно наблюдать за детьми. Раньше там крики, там такое, це тихо сидят в телефонах, клоц, клоц, клоц. Батьки знают, чем успокоить.
Мгм.
Очередь прошла, за шиворот затянули.
Тоді як в лагерь, да, проходили, це ж Ігор, це ж.
Ага.
Там это, два э, этот, чоловіка сиділи. Ну, це ж наша ж сімейний, що по Ігорю, це ж теж.
Би написала, все провірила, все раз-раз. Молодець, хороші такі жіночки.
Навіть коли це їздили, це гіпс накладати.
Да, дивилися.
Я сидю собі одною рукою гуляю.
Ну, такая, як, так бы бегали по больнице, ловили вас, а так.
Угу.
Да эти поколения, не знаю, раньше дети боялись до этих врачей, эти, сейчас ничего не боятся.
Що це хороша конфета? Це що?
Да.
А фінік?
На, попробуй.
Ні, не хо...
На.
я не буду, Ніна, я не хочу. Я не їм сладке щас.
Як посадить финиковую пальму, да? Сколько фиников можно? Не нравится детям сладкое, каже.
Фініки.
Ага.
Що, нормальні?
То на любителя.
А їх треба їсти, і чорнослів треба їсти, і фініки оці теж.
И с косточками.
Не багато, ну надо. Орех теж треба чуть-чуть кушати. Усе треба це їсти. А ви все ходите, фукаєте.
Бідні мої горіхи.
Угу.
Такі лисі вже стали. Наче постригли.
Так бери, пывай, назад цепляй.
А тут вишня, бачите, на это, а крем, як крем якийсь всередині. А вишні щось немає. Чи ти їла вишню? Тоді ж, да, була вишня.
Там, да, було.
А ферма.
Може, ну то для тебе старалися. <laughs> Щоб без вишні. Ой, такі діла.
Что я недавно смотрел с халвой. Тун-тун-тун-тун-тун. И не крем, а что-то, ну, твои по тортам что-то такое. Халву куда-то добавляют.
Девочки, зараз оце Андрій сказав за халву, хочу е, пляцок зробити со вкусом халви. У мене буде такий ще. Я там е, добавлю ще щось там, крім того, що я, в мене вже є торт з, з халвою, там, да, я делала і коржи, і это. А це я буду пляцик робити з е, халвою, вкусом халви. Я куплю халву, мені треба халву купити хорошу. І сделаю.
Кілограмів три таких, да?
Будете їсти. Ніна, Ніна любить, і ти будеш їсти.
Да.
Воно, е, халва взагалі на серце хорошо теж.
<laughs> И заказывайте яку, а то мама наберет или шоколадную, или
Е,
Нет, тільки не ванильну.
с арахисом. Или...
Шоколадна вкусно.
просту. А, просто.
С
Ну, ми
Да.
арахисом вкусно, а ванильна нет.
двадцять третього поїдемо, візьмемо вам это халви, будете їсти. І оце хочу зробити ще пляцок з цим, з цією, з вкусом халви. У мене ідея, в мене зараз отак і грає все.
А вишни туда можно добавить? Помнишь, этот конфеты были? Халва с вишней, щось таке. Шо?
Нін, от чого ти оце е, наперед, от я спеціально нічого не кажу, а ти оце. Ну ладно, буде і вишня тепер.
Секрет, секреты раз.
Нельзя при ній нічого казати, усе розшифрує.
Чего я просто предложила, це я только що выдумала.
Конечно, кислинку надо зробити, то що то сладке, а це кислинку. Надо добавити, щоб був якийсь баланс, понимаешь?
И желательно косточку не вынять, чтобы сюрприз был.
Ні, все, б- все без косточки. Ми всі вишні ж лузали ночки, все це, без косточки. <laughs>
А кто сынуля лузал, значит, там сюрпризов осталась целая куча.
Я не лузав.
Ну, да я знаю.
І хочу оце зараз оце
Я, я це, я горошок лузав.
М.
е, сделала, в мене це Спартак є, е, потім Снікерс уже зробила. От. Сейчас я йду делать е, мій е, пляцок. І потом следующий, э, подождите, що хотіла вам сказати. А, і буде обязательно вишиванка. Хочу вишиванку зробити пляцок обязательно. Подивлюся ще деякі рецепти, хто як там делає. Де- Подивлюсь, може, щось своє вставлю, или оставлю той рецепт повноцінний, як він і є у того автора, да, от это.
Мамуль.
У, Лі, у Лі, Лілія, да, ж її? Лілія. Кравецька. Що я все время ім'я забуваю? Знаєш, що Кравецька? Що?
Я
О, у, у мене це, у мене питання, у тебе що?
Леся, по-моєму, Леся.
У, у тебе все в голові про це торти, про все це, да?
Да.
<laughs> І кожен день щось нове мама придумає.
Я, если чем сначала за- начинаю заниматься, я так лягаю спать, <laughs> закрываю, ну, як лягаю спать, закрила глаза, і оце все. У мене оце є представлення, що туди добавить.
А у мене теж буває таке, що я коли закриваю очі, наче щось бачу, якийсь світ. В якому.
А чого? Того, що якщо людина хоче чим, цим, наприклад, займатися, і дуже хоче, це дуже хорошо, начне, щось буде, може, получатися. А якщо людина починає, не перебивай, хорошо?
А у мене. Окей.
Ми з Ігорьком балакали на цю тему, що нельзя перебивати взрослых, старших, вчителів, там, навіть твого ровесника. Якщо він з тобою балакає, треба вислухати до кінця, потім, потім ти будеш, да, балакати.
А, а як, а як мої ровесники мене перебивають?
по- Пока мысль, пока мысль прет, надо говорить.
А ти їм зауваження зроби, скажи. А, ти- а, ти, а ти скажи їм, не можна, дайте я докажу, а тоді я вас вислухаю, і все. Потім у вас буде діалог нормальний. А так же ж, бачиш, як це вже базар вважається.
Угу.
Ну, він тр- забув, ми з ним балакали, що це. Нічого, все нормально. І это. І оцим займатися тоді е, хорошо.
У мене щас на...
Кажи, кажи вже, ладно.
У мене щас просто на умі одна історія.
Яка?
Я нічого не вспоминаю. Та історія ти ж.
Давняшня.
Та ні, не давняшня, те, що треба зробити.
Надо зробити щось.
Трактор хочешь сложить?
Конструктор.
Який трактор?
Не, настоящий.
А що ти хочеш, не пойму?
Та там історію надо.
По історії чи що? А, по предмету.
Да.
Думаю, що за історія? Може, якесь, що там таке?
Там треба зробити таке завдання, доповнити там речення.
Доповнить речення?
Да, там словами різними. Ну, у нас таке стародавні всякі ці.
Ніна тобі допоможе.
Ну, коротше, все з давнини.
Дадуть. У нас ні, у нас треба, щоб він сам почитав, сам знайшов, що це, а не так, щоб е, йому отак от знайшли, оце на зроби, перепиши, спиши, все, свободний. Ні. У нас він хлопчик умний, він должен сам все робити. От бачите, він сам даже это знає, що так воно є, і він, він не отрицає.
Так що, от що, що ми оце на це сам робиш, е, сам ти должен прочитати, правильно щось узнати. Якщо вже непонятно, він тоді йде і питає там все це. А так ми стараємося, щоб він е, учився самостоятельності цій. Да?
А питать він може. За полчаса три вопроса.
Та які там три?
Чи больше.
Фу, ти що три? Це щось ти мало сказав.
<laughs> Та, та, там, та там в десять разів більше.
Откуда они тут? И уже ж возраст почему должен закончиться, а у нього пруть одні питання.
Ну, ну, на, йому все інтересно, понімаєш, цікаво, що йому.
Так енциклопедію, читає енциклопедію, все одно приходить, а як так? Там написано в енциклопедії відповідь.
Хороша е, енциклопедія Наталя Володимирівна, да? Хороша вислала. Читає. Йому інтересно, він читає. Так що.
Багато нового. Особливо це насчет техніки, насчет це електроніки.
От поки питаємо, ким ти хотів би стати.
То ж надо.
Він, він поки не знає точно, ще поки не знає.
Не, я то знаю, ким я хочу стати.
Уже знаєш?
Я ж кажу, по-любому технический склад ума, с него инженер хороший получится.
Він, е, що, що він десь щось служить.
Я тільки хотів сказати інженер-конструктор.
Ну, или конструктор, или винахідник. Ну, винахідник, я не знаю, хорошее щось придумать, можно патент продать.
Він теж от машину так розбирає, собирає, е, потім до цієї машини щось нове п- придумує, і оце так у нього, і с- с- так собирає його оце.
Так конструктор на ходу бывает без этого ж. Инструкцию слаживать может.
Та й своє ж.
Друг, другое дитё там попробуй с инструкцией разобраться.
Ну, буває, да, всі. Ну, от, в общем, отак. От. Так що ми стараємося, да, щоб Ігорьок сам почитав, сам, должен сам самостійно це все зробити. Ні на кого нельзя надіятися, ні на кого. Це по житті должно тебе бути, сам на себе. Все, тоді вже щось яке, та, звісно, помощь є там, як кажуть, під боком. А так треба старатися, щоб ти.
Даже на той интернет рассчитывать. Да, там можно найти все.
Та понятно сразу.
Но лучше ж.
Ну, не вся правдива інформація може бути.
Ну да. Вот же сколько и мама обжигалась. Рецепт бере, а рецепт не, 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 не вдосконалий.
Хтось вірив, хто не вірив, е, що я казала правду, ну, от, що я знайшла другий, це по- не, не, ну, знайшла рецепт цей. Не мій рецепт, і я попробувала. Всі думають, а, це ти, у тебе не вийшло, і ти е, рішила там на кого-то вроді сказати оце. У мене, якщо не виходить, я показую, як є. От, от не вийшло у мене, от і все. Ви не робіть мої ошибки, я так сразу і кажу, не робіть мою ошибку. Показую, як є. Я нічого, що тут такого? Всі люди ошибаються. Я не кажу, я, я даже, от я й не називала той канал і ту дівчинку.
М.
Ну зачем? Ну зачем воно надо? Я не така, щоб там на неї хто прийшов, там хтось наляпав і почали її там оце. Ну зачем? Ну, зробила так, е, ну, хай буде так.
У мене що я ж кажу, як е, щось є, виходить, я, пожалуйста, я завжди рада. От зараз буду. Не знаю, що в мене вийде. Я не знаю, що в мене зараз з цим пляцком вийде. Я хочу його так зробити. Подивимося, що вийде. Я вчуся. Всі ми учимося. Скільки б нам год не було, але ми всі навчаємося.
Тогда того названия прицепились, скажу. Ну, везде свое, вот даже эти вергуны взять. У нас по жизни вергуны, у вас горішки.
А.
Вот, э, а вот это везде, ну, суть то самое.
Горішки.
Мне все равно, вот как называют.
Моя мама дуже вкусні робить горішки.
Да, ты что, плохо.
У мене такі не, все одно не такі виходять.
Там тоже такие
Як я хочу борща маминого, от хочеться мені борщ, от її борща і все.
А мені твого.
Так недавно було, що опять варить? Я зварю.
с солеными огурцами.
Мамочка, недавно це коли? Місяць назад?
Такий мій, здрастуйте.
Чи два тижні назад?
Це у нас був капусняк, потім е, этот, е, підожди, що це, підожди, а що ми перед цим?
А що це я якось? Що це?
Борщ був у нас.
Да борщ был.
Що, ще варить борщ?
А що це таке, що я даже капусняк не попробував?
Здрасте, після школи що ти їв?
Густой вот этот.
З капусти квашеної. Ох, і Ігор.
Мамуль, папуля, у вас буває таке, що коли ви щось читаєте і ви уявляєте це?
Так постоянно.
Да, я все время так надо читати.
Чего ж книги так, це ж уява развивается.
Ми з папою, коли виписували книжку, у нас багато, як поїдемо, поди, якщо вони цілі остануться, е, подивися, там така стопа, ми виписували, е, це чуть не кожну неділю, я кажу, да?
Да, там книжному клубу выручку делали.
Це було, я не знаю. Раніше ж, да, цей клуб був все, і ми виписували, виписували, виписували. І читали, отак і сідаєш, читаєш, інтересно, ну, чим воно закінчиться. І от представляєш їх персонажі, да, які там, що там, оце, ну, от інтересно. Дітей поки тоді не було, оце ж, і ми читали книжки, багато читали, багато книжок. Осталися там. Ми хотіли в бібліотеку їх отдати, ну не встигли поотдавати.
А не, а не легше просто свою бібліотеку зробити?
Зачем воно надо? Та.
Щоб друзі приходили.
Так за, за, де- за деньги можно книжки давать, да?
Ні.
Ні, ми не це просто отдать, хоч ми і купляли книжки, ну, отдать просто в бібліотеку, хай, може, хтось би читав би.
Безплатно.
Вони інтересні книжки були. Ну, не вспіли, як кажуть, нічого. Так що, отаке діло.
Так что завтра жареный виноград.
Капусняк Ігорю не понравився. Ки- Капусту, йому кабачки не ті, то в рагу, то тут капуста не эта. Ну, як завжди. Борща лучше. Ну, борщ я сварю. Завтра що у нас? Завтра, Пу-пу, завтра, може, я сварю.
Понеділок.
Прийдеш з школи, будеш їсти борщ.
Е, завтра, виходить, двадцяте.
Мгм.
Вчора було вісімнадцяте.
Странно, як так может быть?
Ні, подожди. Якщо двадцять третє буде в четвер.
Сьогодні, наверное, таки де.
Сегодня да.
А розсольник ти їсиш?
Ні.
Ти не знаєш, що таке?
Он, он не с нами, он где-то там.
Га?
Я сейчас в, кал- в календарі. Щоденнику.
А що ти считаєш, я не пойму.
двадцать четвёртое коли, в п'ятницю.
А, ну да, да.
двадцять четверте п'ятниця? Це четвер, двадцять третє.
Угу.
Ну, нормальний день такий хороший. Нам якраз їхати.
Якраз у мами з папою праздник.
А нам двадцять третього, нам у середу їхати. Да?
У четвер.
Що? Ну що, аж підожди, що ви тут мелите?
Д- двадцять четвертого буде п'ятниця, мені їхати гіпс знімати.
А, у п'ятницю то? Да, п'ятницю ж, господі.
Да.
Нам і двадцять третього, і кожен день кататися.
Так що?
Ну нічого, що зробиш.
Це если еще договоримся, а если врач, врач скажет, а не, хай еще, наверное, за вредность.
Та ні, вже сказав сніме. Ні, він там уже, ні, у нього не, у нього не этот, у нього с- що там, сміщення этого там було.
Пар
Не, не, не серйозне таке, прям, знаєте, що там, ні.
Ну.
Ну, все одно треба було одіти гіпс, щоб, ну, да.
рукой меньше шевелил.
Потому що він трошки балований, що, ну, це діти, що там казати.
Ага. Надоело ему уже повязку носить уже.
Без.
Уже ходить, да, так.
Рукой махает, ходит.
Не, ну неудобно так носити.
Так а кому, звісно, неудобно, а коли удобно було з гіпсом? Зато будеш тепер знати.
Я навіть уже у мами одну шпажку взяв длинну,
На що?
Чё?
щоб чухать.
Ти хоч не товсту ту взяв шпажку?
Та ні, ти ж. Та я ті твої тоненькі.
Чтоб не поцарапал там.
Да, не это.
То ран наделаешь.
Я другою стороною. Я не оці гостренько, я.
А.
Да всех. И спицу для вязальной раньше тоже.
Ну як, воно ж там чухається, то що? Закрите все там. Бери конфету їж ще.
Ти бери.
Я не їм.
Папулечка.
Він теж не їсть.
Ні, я думаю.
А ну що це за... Оце? Що це таке? А, гриляж будеш?
Гриляш. А, а це, я так поняв, теж вишня, да?
Це вишня. Ти тільки що їв її.
Вишня. Угу.
На тобі цю попробуй.
Лишняя хай Вике остается.
А ну, от куси, подивимося, що там.
То твердое ж. То зубы ж.
Та ну не это. А, це это, ну да. Горіхи там.
Сосать надо.
Осторожно, що ж ти. <laughs> Тоді скажу, до стоматолога вести.
Ага. И так вчера он вытянул себе зуб.
Да.
Випав.
Сам. Не расшатывал ничего.
Та він вже давно у нього шатався там.
Місяць шатався, тільки вчора випав.
И я его буду хранить. <laughs> Кажу, на что он надо, говорю.
І такий викид.
Я кажу, розсольника не треба варити, чи ти не їсиш з огірками там. <laughs> Я скажу.
Молоко з огірками не то.
Яке молоко?
Жареные огурцы.
Та що ж тобі честь?
То ні, він, я ж кажу.
Спроси, мама прожаривает огурцы на сковородке?
Да.
Я ж вот правду кажешь, не верить. А прожаренный виноград тоже ж не верить.
То казав, капусняк добрий, добрий, а тепер уже не добрий. Ну, борщ, йому нравиться борщ їсти. Гороховий суп. І от і всі сразу сміються, да? Думаю, все, думаю, та й все нормально. Гороховий суп у нас в сім'ї, хто їсть, у нас благополучно.
М.
<laughs> Нема такого нічого. Да? Так що.
Нюнечка, ти просто не поняла.
Да все поняли, что.
Та всі поняли прекрасно, хто ж за що думає, кажуть.
Даже девчата поняли.
<laughs> Ай. Да, нічого.
Жалко, коти не вміють балакати.
И вот сколько она б тебе рассказала? Не, молодец, у него его не трогает.
Таких би б жалко.
Подойди, сяде на коленки перед ней, и она вот, э, от, от утекает. А ты говори,
Вона вибирає людей, коти вибирають собі людей. Не до всіх вони і підуть так, щоб притулитися там або.
Сьогодні зранку цей почув, ти проснувся, я тільки з кроваті, я вилітаю в веранду, дивлюся, муську сидить, запускаю.
То дольше шел, а вы ее на улицу выпустили.
Ну, так як вона проситься на вулицю.
І почав її лапи мити.
Хоч вона.
И вот сядет, и все, и буде мяукать.
Вона не поніма, що дощ іде, а то вже як вийде, вже що ж.
А,
Сьогодні походила, побігала, грязні ті, зайшла в хату, Ніна, ай, боже, грязні там, а я ж займаюся ж своїм ділом. Пішли, помили її то лапки. Ніна знайшла тему, на тему там е, така этот, стакан, не знаю, я не знаю, що воно таке. В общем, ёмкость, котам лапи мить. Там якось совуєш, і це воно раз миє йому от оце. Ну, кажу, попробуйте, випишіть, е, хай буде, як хочете. <laughs> Що тільки нема, да, що тільки не придумають. Ой, Боже. Да. Добре.
Угу. Тільки тверда.
В школу пряники візьмеш і яблука. А, надо піти щас спитати у сусідів, да, чи, да, га?
яблоки, яблоки слышно, как на уроке ем, да?
Угу.
На уроке хрумыть <laughs> слышно яблоки есть. А, а конфету не слышно.
Та не їм.
Кить.
На уроки не можна їсти, ти що?
Та не їм.
<laughs>
Ти не слухай його. Він тобі щас порозказує. Тоді ходиш, повторяєш оце. Кажу, Андрій, мовчи десь щось не це, не ляпай язиком, то що запоминає, і він хватає, і тоді думає, що це так можна. Бо папа сказав.
Да не, если б я такое делал, я ж такое не делал.
Угу.
Если б я сам на уроках ел.
А тоді де щось я так кажу, вон, іди, слухай. Я казала, я предупреждала.
На продленке, да. Есть хочется, это ж до полпятого сидели. И то, у кого сколько денег есть, скинулись, банку этой икры кабачковой и буханку хлеба. И вот на четыре, на пять человек, так классно, понамазываем хлеба этого икрой. Икра шесть копейки стоила, да, да. И вкусно.
А ми ні, ні, не голодні були.
Не, мы
У нас автобус теж були. Ну, коли ми взагалі пішком ходили, а так, якщо продлёнка, оце помню в школі, е, то до пів п'ятого сиділи, і отож, это, автобус уже відвозив додому, все. Отож. Ну, я ж кажу, ми до пів п'ятого і письменні уроки робили, співали стихи вивчить, розказувати вчителю. Да, отак. Ми приходили, тільки портфель переклали і все. Мама каже, все, получив, все нормально.
И без проблем.
Ж- жалко у нас.
тридцать копеек в зубы и в кино отпускала бабушка.
Е, куда?
Ну, я ж кажу, тоді это. Що щас, а щас, що тридцять копійок щас? Нічого. Що купиш на тридцять копійок?
Нічого. Грам землі.
А скільки спички стоїть вообще пачка?
пять гривен было.
П'ять? Я даже не знаю, скільки спички стоїть. Ну, раніше ще одна копійка стоїли вони. Пачка спичок. Це я знаю раніше, а зараз <laughs> якось і не інтересувалася.
Армейский конверт полкопейки.
Да.
На копейку два конверта можно было взять.
А не по копійки.
Не-не, полкопейки. Я еще заметил, не было таких раз.
Як за... А якщо мені один конверт надо?
А кто у тебя в армии был?
Ні, вообще, так в мене брат служив.
Ну, так и шо, обыкновенные конверты посылали с маркой. В армии ж без марки можно было.
Я знаю, ну я ж кажу, якщо мені от один, зачем мені два?
Там.
Мені кажется, по этой, по...
Не-не-не, це можешь не спорить, це я знаю точно.
Ну ладно, хай. А ну, девочки, напишіть, хто там знає. Хто, хто?
Кто, кто женихам писал письма?
Ій, та нікому я не писала.
Да, я про девочек кажу. Все ж писали письма счастливому солдату и всем там.
А.
Просто тупо вот так вот пишут номер части и все, счастливому солдату. И кому письмо попадется.
Мгм.
И бывало такое, что там и кохання, зітхання були. У нас, говорю, постоянно приходила пачка, вот, ну как, в неделю там штук шесть.
Счастливому солдату.
Да, а вот на тумбочке лежат письма, хочешь, бери и переписывайся.
І що? А ти не брав?
Нет, а,
Тебе була невеста?
да, невеста. Все были невесты, ну, ме- месяц ждали, самое больше, и все. Дальше надоедало им.
Не хочеш ждать, да? Так, ну що, підемо работать?
Все, давайте.
Потому що в мене ще роботи ой-ой-ой.
Починиться рука на канікулах, буде літати опять.
Ні. Ні-ні-ні, фати, я вже.
Купим четыре, четыре боковые колеса, и все, тогда с колесами, на четырех колесах будешь ездить.
От вийшли, я ж кажу, вийшли на вулицю, отут стали. Е, Ігор поїхав туди наперед. Папа ж каже, а ну стоїш все ж це. Ну, Ігор як з школи їхав, теж стоя він їхав, нормально ж їхав. І, і тут же ж їхав, вже до сусідів пошти доїжджав, до цих сусідів.
А тут там или камень, или что, что его крутануло так.
І там чи щось, е, это, і він отак рулем, і все.
То, что он через руль пошел.
І, Боже, все, побігли до нього, що таке? Він не плакав сразу, нічого.
Уже тоді йому, як дійшов, видно, больно трошки, да, було спочатку, потім уже боль була. Это. О, о, <laughs> о, ка- покаталися, все. Ну що, папа велик коте, <laughs> я Ігорька несу.
Називається.
Ну що, больно?
Не несу, я сам от, отут, отут влігся.
Ні, ну я тебе отак сказала, так, щоб же ж ти так, ну, успокоївся.
Я вже думав оцею рукою зараз тебе, тебе обняти, а потім больно.
Ну, понятно. Ну, нічого, лічимося. Уже, дай Боже, в п'ятницю знімуть.
Угу.
Та вроді казав, що це
Ты когда те жуйки, жуйки допьешь?
В п'ятницю. Колись.
колись.
Сьогодні всі.
Нина, Ни- Нина выдает ему. То что они вкусные, он бы всю баночку за раз бы маханул бы.
Він би з'їв би сразу, да.
А, п- а потом кальций через уши вылазил бы.
Ні, ну мо...
На, піди Вікі конфету дай, вона не хотіла вийти.
Ще в школі можна мел доїдати.
<laughs>
Під'їдати. То ж теж кальцій, як папа каже.
Та каже, що не треба мел то їсти, ти що?
Я, а що, попробувати можна?
То не той мел, наверное, що ви это.
Чи- Чистый, что.
А?
Не, ну при- у нас был нормальный, наверное.
Ну, Бог його знає, який це мел.
Сейчас не знаю.
Ти що?
Ну, сейчас нету этих квадратных брусочков, че эти э, круглые какие-то.
Угу.
Хотя вот учителя старой закалки привыкли у нас тогда куску, куском писать.
Скільки мелу раніше продавалось?
Он и бело писал,
А, да, такі. Ну, лучше пише, наверное.
даже м, это, ой, химичка наша казала, это, Валентина Ивановна, кто принесет куски, поставлю хорошую оценку.
Та,
Ой, а по где его <laughs> возьмешь?
да. Так, ну що, сидіть то хорошо, а хто за мене робить буде?
Все, да.
Ніхто, треба самому вставати і йти.
А мужу сейчас скажет, давай мы,
Блендер!
Що?
мы приедем.
Блендер буде делать.
Мы так там месить ничего не надо.
Ага. Ні-ні,
Ну да, вкину і все.
Да.
там не блендер, там все треба собі самой робити. Ну нічого, до вечора <laughs> зроблю.
Постараємося, мамулечка.
Ні, ти уроки йдеш учити. Ні-ні-ні. Портфель ще слажувати треба. Купатися скоро, он уже надо бойлер включить.
Пошли.
Так що такі діла.
Привет, тут сегодня не здорово. Что ищем?
Все. Насчет цих стоянок, щоб уточнити іменно де.
А что за стоянка?
Ну, храм Б, коротше, тут. Ну, це Мізинська стоянка. Даже
Так вот, что ты на карте этой?
на цій.
Это ж карту Украины надо.
Це Україна, це Європа.
Не, а там на глу- что ты на всем глобусе шукаєш?
Ну так.
Це ж міжнародна карта. А.
Азія, Африка, Європа, Південна Америка. Це вся.
Це все. Що тут треба вишукувати де що.
М.
Улька, знаєш що? Я це замітив, чилі, якщо тут е, зробити її трохи ширшою, то вона серйозно буде на перець чилі похожа.
Не, ну ты ж что оттуда, наверное, ж там перецы выращивают. Что так назвали? В честь страны.
Наприклад, така країна Гаїті.
М.
Улітаю на Гаїті.
Ох, и улетальщик.
Тільки я це що, в чому прикол, не можу Таїланд знайти.
Начал нормально рисовать, потом надоело.
Фломастери погано малюють.
А, особенно, не, желтым нормально. А что ж ты тогда прошел, подрался, сказал, желтым? Обрисованный весь был.
Я ось з червоним подрався, і з зеленим, і з жовтим.
Ну, да что ты обрисовываешь?
Не знаю.
Ну, так у кого поспытать.
І з грязю теж подрався.
Ага.
Просто мама хімічить.
Мама гудить, работает. Уже вечер, в принципе. Ну, хай работает. У нас на ужин есть что?
Угу. Ще й бумагу можна під'їсти.
Вот ты. Ему все равно. Когда ты эти уже будешь жарить свои?
Кого?
Да и хрустики те есть, и это, попкорн.
Блін.
У шкафу стоит, блин. Вот надо с Ниной добалакаться.
Нінулечка, коли будемо попкорн делать?
Да тихо, не кричи.
Ой, занято.
Все заняты, да?
Угу.
Так, ну все, давайте до завтра тогда прощаться будем.
Угу.
Всем до побачення.
До побачення. Глямурте відео.
Вот так вот, пальчик вот так вот. Маме пальчик.
І підписуйтесь, і коментарі пишіть.
<laughs> Ладно. Обов'язково.